Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Цікаві новини для українців з Європи. Які зміни чекають Німеччину з 1 квітня? Сполучені Штати закликають Україну припинити атаки на російські нафтопереробні заводи, але ж чомусь не закликають Росію припинити свої атаки на житлові будинки Харкова, Одеси та інших міст України. Поліція Німеччини нарешті знайшла немовля вбитою ФРН українки. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Федеральні землі Німеччини схвалили неоднозначну пропозицію міністра охорони здоров'я Карла Лаутербаха легалізувати канабіс. Нагадаю, раніше кілька земель, включаючи Баварію та Саар, виступили проти цієї ініціативи, але, на жаль, їхні голоси не були вирішальними. За словами міністра охорони здоров'я, споживання марихуани в Німеччині різко зросло в останні роки. Тепер нам потрібно, каже він, переосмислити цей процес і боротись з чорним ринком. Я сам багато років був противником легалізації канабісу. Зараз я змінив свою думку. Якби ми не могли цього зробити, це був би чудовий день для дилерів, каже міністр. Однак не всі політики з ним згодні. Найяскравіший приклад – це прем'єр-міністр землі Саксонія. Він сказав, що буде більше смертей на дорогах, тому що споживачі канабісу беруть участь у дорожньому русі, незважаючи на обмеження. Також у своїй промові Гасселоф нагадав присутнім, що завдання держави – це захистити людське життя. За його словами, легалізація марихуани полегшить доступ до інших психоактивних речовин, таких як кокаїн або екстазі. Поліція Німеччини нарешті знайшла живим немовля вбитої ФРН українки. Правоохоронці міста Мангейм, розташованому у німецькій землі Баден-Вюртемберг, знайшли немовля вбитої 27-річної біженки з України. Дитина була у двох чоловіків віком 43 і 44 роки. Є вагома підозра, що вони саме вбили 27-річну жінку. Нагадаю, тіло дівчини знайшов на березі Рейну випадковий перехожий. Поліція виявила сліди насильства. Справу розслідують зараз близько 60 правоохоронців. Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити атаки на російські нафтопереробні заводи, оскільки це може призвести до підвищення цін на нафту і викликати відповідну реакцію. За даними Financial Times, Вашингтон звертався з попередженням до високопосадовців СБУ та ГУР. Американці також побоюються можливої російської відповіді на енергетичну інфраструктуру Заходу, зокрема трубопроводи, через які надходить нафта на світовий ринок. Але ж чомусь Сполучені Штати не закликають Росію припинити свої атаки на житлові будинки Харкова, Одеси, Запоріжжя, Дніпра та інших міст України. Для України війна з Росією триває вже два надважкі роки. Наслідки російської агресії для України жахливі, зруйновані житлові будинки, школи, лікарні, дороги, залізничні вокзали та підприємства. Сильно постраждали енергетичний та аграрний сектори, а також портова інфраструктура країни.
Цілі міста України були зруйновані російським вторгненням, а прямі збитки інфраструктури країни сягають сотень мільярдів доларів. Якщо говорити про екологічні збитки України за 2 роки війни, то, звісно, на першому місці буде стояти підрив Каховської ГЕС. Екологічна катастрофа, що була спричинена діями росіян, завдала Україні збитків на суму майже 14 мільярдів доларів. Про це йдеться також у звіті уряду України і також ООН. Європейська Рада погодили продовження до червня 2025 року режиму вільного ввезення українських товарів без мит і квот. Ця економічна безвізова зона сприятиме збереженню експортної активності України, підтримці місцевих виробників та укріпленню фундаменту для подальшої інтеграції для єдиного ринку ЄС. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. І, як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!